Для передплатників україномовного каналу пропоную пройтись сьогодні зі мною центром міста Харків і подивитися на наше рідне місто. Не Салтівка, але центр. Сьогодні я на навчанні, тому дивимось. ЦЕНТР міста, бачите, красиві, але вікна повибиті. На жаль. Це вулиця Кооперативна. Наскільки я знаю, була Юний технік. У Харків я не знаю. Такі будівлі. Не як у нас на Салтівці. Старенькі. О, дивіться, який шиє щось. Що ж шиє? Це у мене велика перерва на навчанні. І я просто гуляю за місто обіду, гуляю по центру. Просто насолоджуюсь цими видами. Дивіться, який червоний будинок, теж старинний. І ви разом зі мною насолоджуєтесь. Дуже красиво. Але тривоги лунали і якісь вибухи. Такі невеликі будинки, але теж красиві. Щось чутно було такі достатньо гучні вибухи. Навіть не знаю, що це таке було. Ну, мене бентежить. І уночі, і удень, на жаль. На жаль. Куди воно прилетіло? Ну, гучновато було. Ладно, будемо сподіватися. Усі кулі мимо нас. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.